Покладанням квітів і вінків до обеліску слави на Сапун-горі щороку розпочинається кожне святкування Дня Перемоги. Вранці дев'ятого травня сюди прибули ветерани Великої Вітчизняної війни, керівництво Севастополя і районів міста, командуючі військово-морських сил Збройних сил України і військово-морського флоту Росії, ветерани праці і військової служби, представники громадських організацій, духовництво, а також численні гості міста-героя, щоб вклонитися величному подвигу мужнього народу, якого не вдалося ні підкорити, ні перемогти.
Для меня это самый большой праздник. Я вот сейчас чуть не заплакал, когда вот проходил мимо, потому что это самый большой праздник для меня, потому что я защищал, я был в обороне Кавказа, участвовал в, это, в освобождении Крыма, Севастополя, когда здесь Севастополь освобождали. Много, много у нас людей погибло, севастопольцев.
Воевала я от Кавказа до Берлина. Была под Сталинградом в шестьдесят четвёртой армии тринадцатой гвардейской дивизии. У меня погибло два брата, отец и муж. пятого мая погиб у меня муж, был летчик.
Продовжились святкові заходи покладанням вінків та квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років. Поки на гранітну плиту лягають вінки, у скорботній хвилині мовчання схиляються голови перед пам'яттю загиблих у боях героїв, віддаючи військову шану героїчним захисникам вітчизни та визволителям Севастополя, карбують крок моряки зведеної роти почесної варти.
Ми спільно з командуючим Чорноморським флотом в дань уваження нашим батькам, дідам проходимо урочистим маршем і відмічаємо велике свято – День Великої Перемоги.
Сегодня мы идем в едином строю российских и украинских моряков. Это глубоко символично, потому что именно девятого мая тысяча девятьсот сорок четвёртого года наши деды и прадеды взяли город Севастополь. Еще раз вас с праздником, дорогие друзья!
Після цього командуючі військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації прямують для привітання ветеранів, що беруть участь в параді, присвяченому шістдесят шостій річниці Великої Перемоги та шістдесят сьомій річниці визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. Завмерли в готовності парадні розрахунки з'єднань і частин двох флотів Севастопольського гарнізону. Командуючі вітають учасників параду.
шістдесят сім років відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої і найкровопролитнішої в історії людства війни. Але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни, очистили рідну землю від чужоземної навали, принесли свободу народам поневоленої Європи. У цей славний день ми повертаємося до незабутньої весни сорок п'ятого, згадуємо тих, хто у жорстокій битві виборов нашу перемогу. Святковий парад відкрився проходженням ветеранів Великої Вітчизняної. Центральною вулицею Севастополя під гучні оплески та привітання глядачів йдуть переможці війни, воїни-інтернаціоналісти та ветерани Збройних сил. Не дивно, що парадні ряди помітно поменшали, адже воїнам Великої Вітчизняної вже за вісімдесят років і більше. Однак ветерани-севастопольці вирішили, що не відмовляться від багаторічної традиції і вийдуть на парад, як завжди, разом з військовими розрахунками.
Пам'ять про війну, її сувора правда залишаються з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче життя. Кожен ветеран Великої Вітчизняної війни назавжди запам'ятав ці страшні роки. За післявоєнні роки визволителі не збайдужіли до свого минулого, не розгубили в пам'яті найменших вражень, почуттів і пристрасті, з якими ходили в атаки, розвідки, визволяли кожну п'ять рідної землі.
Сорок второго года на военно-морском флоте. Воевал Красный Крым и тральщики на Тихом океане. Для меня это святой праздник. Праздник победы всего мира над фашистом. И я поздравляю всех. Сейчас я живу на Украине, гражданин Украины. Поздравляю всех, все народы бывшего Советского Союза с этим святым праздником.
Вот и дожили мы до праздника Дня Победы. Держать так.
Это большой-большой праздник для нас, для всего народа. И особенно вот сейчас очень важно для молодежи. Молодежь, причем вот здесь, в прошлом году был здесь, так, ну, массовое посещение вот этого праздника здесь вместе.
Ну, вы сами знаете, вот слезы выступают. Вот День Победы.
Для меня День Победы значит большая радость на устах, ну и однако и слезы на глазах. Радость то, что восемьдесят шесть лет я дожил до сегодняшнего дня. Был три раза ранен, остался жив. А слезы на глазах, как вспомню, сколько наших товарищей остались в земле лежать. Вот поэтому слезы на глазах. Ну, а вообще-то День Победы – это самый-самый, что есть в мире, светлый праздник на земле и на небе.
семнадцать лет пошел я воевать в Сталинграде, воевал, Сталинград оборонял. От Харькова освобождал, Киев. В составе Второго Украинского фронта я прошел до Чехословакии. Столько народа много собралось, отмечая День Победы. Я за это очень рад и благодарен, признателен всем, кто тут, тут участвует.
Участник обороны Севастополя, Сталинграда, освобождал Новороссийск, Керчь, высадился на десантом на Дунае. С одновременным э, удовлетворением Мы чувствуем, что с каждым годом все нас меньше и меньше приходит на эти парады. Мы чувствуем большие потери.
В святковому параді взяли участь і сьогоднішні нащадки тих, хто у далекі сорокові роки захищав нашу батьківщину від фашистської чуми. На марші під прапорами України та її військово-морських сил колона Севастопольської громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України». Головною площею міста пройшли члени організаційної групи, учасники далеких походів, ті, хто у вкрай важких політичних та економічних умовах першими розпочав шляхетну справу відродження українського військового флоту.
Сьогодні буде сьомий рік поспіль, як я на чолі колони ветеранів В М С України понесу український державний жовто-блакитний прапор. Капітан першого рангу запасу Махно. Для мене це головне свято взагалі, дев'яте травня, а прапор жовто-блакитний для мене головний прапор. Оце, мабуть, моя внутрішня суть. Я щиро вітаю свого батька, полковника у відставці вже, Махно Петра Миколайовича, який пройшов від Курської дуги до Кенігсбергу. Тато, зі святом вас!
Майбутні захисники нашої вітчизни свято бережуть славетні подвиги своїх пращурів. Ліцеїст військово-морського ліцею Віталій Максименко перший раз у житті бере участь в святковому параді. Для нього це велика честь.
Я перший раз беру, я дуже горжуся цим, що взяв участь у барабанному розпорядку. День перемоги – це дуже великий день, який я горжуся тим, що наші діди, прадіди, батьки добилися цього дня, і ми можемо гордитися цим днем.
На площу виходять військові музиканти Центру військово-музичного мистецтва. Творчість військових музикантів вже давно стала невід'ємною частиною культурного та громадського життя нашого рідного міста.
Скільки літ, скільки зим, скільки літ, скільки зим, ми не бачились, брате, з тобою. Доки петлі доріг і атак чорний дим, і у пеклі ми лютого бою. Сльози біль матерів гартували наш гнів, простеляли солдатські дороги. Ми нарешті дійшли, чуєш, братику мій, до жаданої так перемоги. Дев'яте травня, день вишні родять білий цвіт. Дев'яте травня, ми дали так цілий світ. Дев'яте травня, такі ми ще були. Дев'яте травня, ми перемогли. Дев'яте
Моряки військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації свято зберігають славні бойові традиції, несуть сьогодні бойову вахту із захисту рубежів своїх держав. Вони постійно удосконалюють бойову підготовку і військову майстерність. Парад перемоги в Севастополі багатонаціональний. Це єдине місто на території колишнього Радянського Союзу, де в одному строю йдуть військовослужбовці двох країн – Росії та України. Від українського флоту у проходженні взяли участь близько шестисот чоловік, від повітряних сил Збройних сил України – близько вісімдесяти осіб.
Школу моряків Чорноморського флоту командир частини капітан першого рангу Ніколай Світлов. Керівник парадного розрахунку капітан третього рангу Олег Лисняк та підполковник Михайло Соломін. На площадь шагают парадные ракеты копии штандартов фронтов и знамен соединений и частей, освобождавших Севастополь. В руках военнослужащих зенитно-ракетного полка Черноморского флота копии штандартов Карельского, Ленинградского, первого Прибалтийского, первого, второго и третьего Белорусских фронтов, первого, второго, третьего и четвертого Украинских фронтов. Військовослужбовці ракетного центру військово-морських сил України несуть прапори об'єднаних військових частин. Визволяли Севастополь у славному тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Трибуна приближаются Расчеты сборной сил вооруженных сил времен Великой Отечественной войны. Первый взвод возглавляет командир отдельного зенитно-ракетного дивизиона майор Олег Сапогин. В едином строю сборной пехотинцев проходит майор Виталий Пискун, лейтенант Максим Киевский, Максим Адамов. Второй взвод сборной моряков Черноморского флота времен войны возглавляет капитан второго ранга Игорь Фролов, оба деда которого принимали участие в освобождении Украины. Третий взвод сборной прославленных станции Соколов командует майор Виктор Скалин. В составе взвода лучшие старшие матросы Олег Кузнецкий, Сергей Лыжников. На марше роты почесной варты на честь капитана Бориса Ляшенко та Яна Ковальова. В едином строю идут спящие, спящие, старший лейтенант Александр Кузов, лейтенант Илья Качук, мичман Александр Шуляк, старший капитан службы за контрактом Микола Кудряшова, старшина Жуківського Максим Коломойський, старші матроси Костянтин Григоренко, Олександр Сергієнко, Руслан Дорош, матроси Ілля Кравчук.
День Победы – это самый святой праздник э, это самое, в году. Ну и приучаю внука с детства, чтобы он э, знал, чтил память наших э, ветеранов Великой Отечественной войны.
С каждым годом мы уже лет десять каждый год ходим, поздравляем ветеранов и чтим этот праздник. Это, наверное, самый великий праздник, который есть у нас э, в жизни. Поэтому хотим поздравить всех ветеранов, всех участников боевых действий с этим святым нашим днем. Большой поклон им, здоровья, здоровья, здоровья. И чтобы до конца их дней никто их не забывал.
Эти дни, э, которые мы сегодня празднуем, мы видим, ветеранов становится меньше и меньше. Поэтому низкий им поклон, уважение от нас, молодого поколения, от нас, тех людей, которые берут и будем брать пример, как верно служить Родине, как любить Родину, как стойко стоять на страже рубежей своей отчизны.
День перемоги – це день, коли шанують усіх переможців Великої Вітчизняної війни, усіх, хто воював у ту війну, хто загинув та хто залишився живий. Обидва мої діди воювали на війні. Один був військовим моряком на Тихоокеанському флоті, другий воював на фронтах Другої мирової війни. Обидва залишились живі. Це велика честь прийняти участь у такому заході, як парад на День перемоги.
Прежде всего хочу отдать дань памяти ветеранам Великой Отечественной, ветеранам труда, ветеранам тыла, тех, кто ковал победу. Этот знаменательный день для всех дорог, прежде всего. И я горжусь тем, что у меня папа был военным летчиком, вот, имел три похоронки, вот, дожил до победы над Германией. И вот в знак уважения всегда девятого мая прихожу сюда с детьми, с внуками, с супругой.
Завершився святковий парад виступом зведеного оркестру Севастопольського гарнізону.
Давно відгриміли залпи війни. Суворий час Великої Вітчизняної війни став надбанням історії. Але не померкне слава тих днів. Вона хвилює серця і сучасників.
Фашисты – это наши были враги. Мы их победили. И с тех пор мы этот праздник празднуем. Мы видели парад, как ветераны маршевали. Они защищали нашу родину, когда была война. Еще у них много было медалей. Поздравляю всех дедушек и ветеранов с победой!
У нас прадедушки погибли. Один на Курской дуге, другой в Польше. Это были братья моей бабушки. Еще хранятся конвертики. Детей нужно воспитывать в традициях тех, патриотических, чтобы дети помнили об этой войне, о том, что победили в великой страшной войне их предки, их прадеды, ради их будущего.
Всегда отец мой рассказывал за наш город, что мой здесь дед тоже погиб, его отец, моего отца. И все-таки, конечно, вот его чувство передалось мне, и я свои чувства хочу своему ребенку тоже передать.
Я смотрю, людей, конечно, много, но ветеранов, да, заметно меньше, потому что я вот э, сейчас шла по городу от Суворова, уже очень мало ветеранов, но, как говорится, надо хоть те, кто остался, и их почтить, их почтить, праздник такой великий, хороший. Решила с ней прийти первый раз, показать, ребенка приобщить, как говорится.
Это такой подвиг, что, что, я, что я не знаю, как это выразить. Сколько людей погибло за то, чтобы вот мы сейчас жили в мире, чтобы нам светило солнце, чтобы, Господи, улыбались.
І хоч скільки б часу сплинуло від дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ніколи не зітреться в нашій пам'яті велич подвигу славних воїнів.
Больше всего стоит та атмосфера, которая сегодня есть в городе. Потому что люди сами приходят на парад, никто ж никого не просит, все сами приходят. И как они приветствуют наших ветеранов, это самое главное.
Юрий Васильевич.
Ну, я хочу добавить, что мы сегодня отмечаем самый главный праздник, без которого все остальные просто не состоялись бы. И севастопольцы совершенно от искреннего сердца собираются и Цветами, слезами, радостью, приветствием встречают тех, кто обеспечил нашу победу шестьдесят шесть лет назад. А у нас это двойной праздник – День освобождения Севастополя. Поэтому это праздник каждого севастопольца, всех тех, кто здесь оказывается, кто хоть раз был в Севастополе, этот праздник запоминает навсегда.
Це велике свято, понимаете, ми спільно е, страны Радянського Союзу захищали свою велику землю. Це святой праздник.
Віддаляючись від нас у часі, Велика Вітчизняна війна і виборена в ній перемога ніколи не відійдуть у небуття і забуття, не припадуть архівним пилом. Ми завжди будемо пам'ятати, що наша свобода – це заслуга ветеранів, які власною кров'ю захищали від загарбників кожний клаптик нашої рідної землі.